Хто не хоче, я готова. Я готова. Так от, ми з вами сьогодні поговоримо також про доволі загальні речі, які стосуються біології, а саме ми з вами сьогодні поговоримо про рівні організації біосистем та їх взаємозв'язок. Інформація є для вас не новою, і вона є більш узагальнюючою і поглибленою в порівнянні з тим, що ви знаєте із попередніх курсів. Ми з вами сьогодні поговоримо про, звичайно ж, відкриті системи, тому що всі біологічні системи, вони є відкритими. Відкриті системи – це системи, що постійно обмінюються інформацією, в них є обмін речовин і у них відбувається іще і обмін енергією. Дане поняття відкриті системи або біологічні системи, а всі біологічні системи є відкритими, воно належить, цей термін і це відкриття, пояснення, належить фон Берталанфі. Так ось, хто він такий? Це австрійський біолог і засновник узагальненої системної концепції. Тобто, цей вчений, він відійшов від праць Ламарка, він відійшов від праць Ліннея і почав будувати нову теорію систем, тобто нову теорію існування організмів в біосфері. Він запропонував наступну ідею, яка потім була оформлена в теорію. Закони, що керують системами, вони є єдині для різних систем. Такими закономірностями є принцип зворотнього зв'язку, принцип єдності, принцип ієрархії, принцип емерджентності, закон мінімуму та інші. Тобто всі біологічні системи, всі організми, по факту організм, тобто біологія – це наука, яка вивчає організми. Якщо перефразувати по цьому австрійському біологу, то вийде, що біологія – це наука, яка вивчає відкриті системи. Відкрита система може бути тільки живою. Так ось, ми з вами сьогодні не будемо розглядати закони. Ми з вами сьогодні розглянемо різні рівні існування біологічних, тобто відкритих систем.
Поняття біологічна система, вона дуже тісно і майже ідентично перекликається із поняттям рівні організації живого. Але ми з вами сьогодні уточнимо. Якщо ми з вами сприймемо людину як біосоціальну істоту, по-перше, по-друге, як біологічну систему, то ми з вами сьогодні маємо визначитися, на якому рівні організації вона знаходиться. І поговоримо сьогодні, звичайно ж, про рівні організації і про їхнє відношення, про їхню можливість бути складовою частиною іншої біосистеми, я б навіть сказала, іншого рівня біологічної системи. Які є основні біологічні системи, біосистеми або відкриті системи? Це є клітина, це є організм, це є популяція, це є вид, це є екосистема і є біосфера. Вам це знайомо. Це є, по суті, майже повне копіювання того поняття, яке стосується рівня організації живого. Давайте розглянемо ці основні типи біосистем. Для початку ви маєте зрозуміти, що на якому б рівні не перебувала біосистема, на організмовому, надклітинному рівні, на екосистемному, на видовому рівні, ця біосистема, вона може існувати ізольовано одна від інших. Ізольовано може існувати, але в штучних умовах. По суті, по факту, якщо ми подивимося в існування загальних екосистем, то в них, в екосистемах, або, як називають іще біосфера, це екосистема найвищого рівня, то ми можемо говорити про те, що реальне існування рівнів організації живого, воно суміщається, воно сходиться і поєднується в екосистемах.
Сучасне розуміння. Ось конкретні приклади, які є у нас окремими екосистемами. У нас є клітина, у нас є організм, у нас є популяція. Подивіться, якщо я візьму і вам буду обводити. Ось у нас організм, клітина, ось у нас організм, ось у нас декілька організмів, це у нас уже популяція. Ось якщо я візьму декілька популяцій, це і буде у мене один вид. Далі, якщо я візьму уже оці види і буду їх розглядати у взаємозв'язку з іншими видами, то це буде екосистема. І останній, звичайно, картинка остання, це у нас і є біосфера. По факту біосфера – це є сукупність багатьох екосистем. Екосистема річки, поля, моря, лісу. І тому вчені говорять про те, що біосфера – це і є екосистема найвищого рівня. Зараз 20 хвилин ми з вами маємо зробити паузу. Продовжую з біологією. Так ось, давайте розберемося із основними біосистемами і, звичайно ж, розберемося із рівнями організації. Так от, основні біосистеми, які ми з вами сьогодні назвали, це клітина, організм, далі у нас іде популяція, далі у нас іде вид, екосистема і біосфера, звичайно ж. Що характерне для біосистеми, яка називається клітина? Для неї характерні, звичайно ж, дуже невеликі розміри, для неї характерні органели, які включають в себе ядро, які включають в себе, хоча, в принципі, так, в принципі, ядро ми не можемо сказати, що є обов'язковою складовою частиною біосистеми клітинного рівня. Ні, ядро отут під таким питанням, тому що ми говоримо про, наприклад, прокаріотичні організми, то в прокаріотичних організмах відсутнє ядро, але вони від того не перестають бути клітинами, біосистемами. Плюс є певні органели. І ви розумієте, ви знаєте, що клітина є біосистемою рівня клітинного. І незалежно від того, клітина є окремим організмом, тобто є одноклітинний організм, чи клітина є складовою частиною багатоклітинного або колоніального, то все одно клітина може окремо існувати від багатоклітинного або колоніального організму. Далі, організм. Організм, тут ми бачите, да, переходимо зразу без указання, це є колоніальний чи є це багатоклітинний організм. Це система біологічна, обов'язкова, вона побудована із клітин, але доброго дня. Але ось тут ми можемо говорити про те, що варіант А, ці клітини можуть бути диференційованими і складають собою тканини, а може бути варіант, коли ці клітини організму, вони є недиференційовані. Тобто, наприклад, якщо ми беремо губки або кишковопорожнинні, такі як медуза, корали, поліпи, то у нас не йтиме про чітку диференціацію клітин на тканини. Якщо ми говоримо про складніші організми, про організми, які мають складнішу організацію, такі як плоскі черви, круглі черви, членистоногі, які завгодно тваринні організми, тут ми вже, звичайно, будемо говорити про організми, які матимуть диференційовані клітини до тканин. Вони, звичайно ж, як будь-яка біосистема, організми здатні функціонувати окремо, самостійно. І таких організмів є дуже багато, починаючи від синього кита, так, і заканчуючи вольвоксом. Це є приклад, пам'ятаєте, колоніальних організмів. Далі, коли ми з вами подивимося на подальший розвиток біосистем, і ми побачимо таку біосистему, як популяція. Популяція що являє собою? Вона являє собою сукупність особин одного виду, при цьому ці особини одного виду, чим вони особливі? Вони особливі тим, що вони територіально відокремлені від інших особин цього самого виду. Наприклад, є зайці сірі, які вид заяць сірий, який мешкає в Україні. Але Є зайці сірі, які мешкають в селі Голубівка, і є зайці сірі, які мешкають на Закарпатській області. Вони представники одного виду, але у них різні популяції. Відповідно, вони між собою не контактують. Яким чином? Не відбувається обмін спадковою інформацією. Яким же ж чином вони ще можуть контактувати? Не в Фейсбуці ж вони переписуються. От. А в чому відбувається обмін спадковою інформацією? А відбувається він при розмноженні. Тобто, в принципі, в подальшому популяції одного виду при певних обставинах можуть перетворитися на два окремі види. Це є компоненти наступної нашої категорії. Відповідно, наступною категорією, якщо я зберу багато популяцій, у мене буде один вид. Ключова відмінність популяції і виду. В популяції і в виді. Особини вільно схрещуються, їхнє потомство плідне, вони не схрещуються з іншими видами, вони займають певний ареал, але в популяції є представники одного виду, а у виді є всі популяції, які відомі на даний період часу. Екосистема – це сукупність, звичайно ж, декількох видів, багатьох. Якщо я візьму, наприклад, екосистему лісу, то в цій екосистемі лісу я можу знайти багато видів тварин, багато видів рослин, багато видів грибів і ще, повірте, більшу кількість видів бактерій. І це все разом буде складати собою екосистему лісу. Екосистема лісу є сталим угрупуванням. Для неї характерні потоки речовин, ланцюги обміну, потоки речовин характерні. І в екосистемах виокремлюють дві складові частини. Тому що, ну, все класно, біосистеми, вони, звичайно ж, існують, вони одна з одною взаємодіють, але при цьому існування цих біосистем, як відкритих систем, неможливе від тої частини, яка є неживою. Тобто там, де є ґрунт і вода. Якщо ми їх поділимо на дві складові частини, то у нас є біоценоз, це є всі біосистеми, які є в даній екосистемі, і у нас є біотоп. Біотоп – це всі неживі фактори: освітленість, вода, склад ґрунту, все-все-все, що є, без чого не можуть існувати. Звичайно ж, основою існування будь-якої екосистеми, не просто існування, а довгого існування і продуктивного будь-якої екосистеми, це є збалансована наявність компонентів в ланцюгах живлення, продуцентів, консументів різних порядків і редуцентів. Рослини – це продуценти, ті тварини, які їдять рослини, це консументи якого порядку?
Перша.
Правильно. Ті, хто їдять консументів першого порядку, це консументи.
Друга.
Супер. Ті, хто їдять, уявимо, що там вони є, консументів третього порядку, то консументи. Той, хто з'їв консумента третього порядку, консумент
Четверта.
четвертого. І його вже навряд чи хто буде споживати, і, відповідно, він буде у нас споживаний редуцентами. Біосфера – це наш дім. Це наш дім, це сукупність всіх екосистем. Це біосистема. От біосфера – це біосистема. І, звичайно ж, її складовими частинами є екосистеми. Тепер давайте перейдемо далі. Давайте я вам нагадаю, що ми з вами розглянули основні типи біосистем. Основні типи біосистем. Давайте подивимося на прояв взаємозв'язку рівнів організації біосистем. Взагалі ми говорили сьогодні з вами про те, що є біосистеми і є рівні організації живого. Так от, для того, щоб визначити, отут важливо, для того, щоб визначити, який перед нами тип біосистеми, наприклад, мене цікавить моя кішка вдома. Вона є біосистемою?
Тобто відкритою системою. Вона є відкритою системою? Кішка в мене вдома?
Да.
Є. Чому? Чому вона є відкритою системою, не закритою?
Що вона живий організм?
Тому що вона, Вова, хоче їстки. І тому що вона ходить в туалет. І ще купа факторів. Тепер я аналізую свою кішку і визначаю, давайте трішки переставимо питання, і визначаю, що моя кішка знаходиться на рівні організації живої матерії. Які є варіанти? Є варіант молекулярний рівень, є варіант клітинний рівень, є варіант організмовий рівень, є варіант популяційно-видовий рівень, є варіант екосистемний і є варіант біосферний. На якому рівні є біосистема кішка? На якому рівні є біосистема кішка?
Організмовий.
Звичайно, організмовий. Вона є на цьому рівні. Відповідно, я її, от повернуся іще до цієї класифікації, вона матиме який тип біосистеми? Якщо вона на організмовому рівні, то у неї тип біосистеми буде, дивимось на слайд, справа. Який в неї буде тип біосистеми?
Екосистема.
Організм. Для того, щоб оцінити певний об'єкт, я маю спочатку визначити, який у нього рівень організації. І ще раз, рівень організації молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний, біосферний. Давайте ще один приклад. Є у мене десь в степу жуки-гноєвики.
Це ті жуки, які перетравлюють відмерлі рештки. Давайте розбиратися. Жуки-гноєвики знаходяться на якому рівні організації?
На біосфері.
Молекулярний, клітинний, організмовий, популяційно-видовий, екосистемний, біосферний.
Біосфері.
Організмовий.
Жуки, нога, гноєвики. Не жук, а жуки.
Популяційно-видовий.
Популяційно-видовий.
Популяційно-видовий, добре. Рівень популяційно-видовий. Який буде тип біосистеми?
Популяція.
Молодці, ну молодці, молодці, молодці. Популяція буде. Тобто розібралися. Є рівень організації і є тип біосистеми. Інколи він співпадає, інколи він відрізняється. Але коли ми оцінюємо тип біосистеми і коли ми оцінюємо рівень організації, ми дивимося з вами на будову і на функціонування певного організму. Організм – це біосистема. Так, критерії. Критерії для виокремлення рівнів організації – це розташування взаємопов'язаних компонентів. Для характеристики рівнів організації життя застосовують такий критерій, як процес, що означає певні закономірні функціональні зміни і явища, тобто як організм функціонує, і виокремлюють рівень організації, можливість в рівні організації враховують можливість виникнення із цього рівня нового. Тобто, якщо я розглядаю молекулярний рівень організації, то я, звичайно ж, розумію, що при оцінці цього рівня я маю врахувати те, що молекулярний рівень може перетворитися на рівень клітинний. Що у нас є? У нас є далі уявлення. Не сказали ми нічого про те, коли сформувалися ці уявлення. Ці уявлення склалися іще в 20-х роках ХХ століття, тобто екологія з екологією почали консолідуватися лише в ХХ столітті.
І сформувалися вони як окреме вчення, окрема теорія. І хочу сказати ще про те, що за необхідності можна визначити іще і тканинний рівень організації живого, можна визначити рівень організації органів, систем органів, а також біоценотичний. Біоценотичний – це щось проміжне між видовим і між екосистемним. Ми з вами будемо іще до цих питань повертатися. Значить, що ми можемо з вами сказати іще останнє? Це те, що всі типи біосистем, вони підчиняються одним і тим самим закономірностям. Що який би не був рівень організації, правила і принципи функціонування, вони залишаються однакові. По факту, за своїми процесами біологічними ми з вами, мало чим відрізняємось, наприклад, від тої самої інфузорії туфельки. Так, у нас різний рівень організації, але закони біологічні, по яким ми функціонуємо і по яким функціонує інфузорія туфелька, вони по факту однакові. Основа взаємозв'язку всіх рівнів. Один рівень входить до іншого, і так у нас відбувається постійно. Це поток енергії, поток речовини, поток інформації, а також, звичайно ж, принцип структурної ієрархії. Там, де у нас молекулярний рівень входить до складу клітинного, клітинний до складу організмового і так далі. Якщо я ось тут повернусь, то потоки речовин, зрозуміло, це те, що ми споживаємо, те, що ми виділяємо. Потоки енергії також, тому що це, наприклад, тепло, яке виділяє організм в навколишнє середовище. А от потоки інформації, шановні мої, коли ви бачите або чуєте в біології потоки інформації, не сприймайте це, будь ласка, як якесь вербальне, так, спілкування організмів. Сприймайте це, будь ласка, як обмін генетичною інформацією. А обмін генетичною інформацією відбувається під час статевого розмноження, незважаючи це рослинний або тваринний організм. У нас з вами іде загальна біологія. У нас немає чіткого виокремлення царств.